вісімнадцята година в Києві. Марафон продовжують команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Ми з вами сьогодні до шостої ранку. Розпочнемо з випуску новин. Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. п'ятнадцять хвилин тому Білий дім заявив про початок телефонної розмови президентів Трампа і Путіна. Раніше вона планувалася на сімнадцяту годину. Після цього Дональд Трамп має поговорити також телефоном з Володимиром Зеленським. Тема – шляхи пошуку завершення війни. Нещодавно Те Ес Ен з посиланням на власні джерела повідомило, що Трамп перед розмовою з Путіним уже поговорив з президентом України, а потім поговорить е, власне з Путіним ще раз. Втім, офіційного підтвердження цієї інформації немає ні від Офісу президента України, ні від Вашингтона, власне. На Донеччині від ворожих обстрілів сьогодні загинула літня жінка, ще п'ятеро людей постраждали, повідомляє прокуратура області. По Сіверську росіяни вранці вдарили артилерію. Один з боєприпасів влучив господиня, отримала смертельні поранення. Крім того, під прицілом військ Р Ф Лиман у зоні ураження опинився цивільний автомобіль. Його водій та пасажирка отримали мінно-вибухові травми та уламкові поранення. Ще одного цивільного поранено в Костянтинівці і двох у Краматорську. На приватний сектор міста росіяни скинули ФАБ двісті п'ятдесят. А в селі Іллінівка, це Краматорський район, рятувальникам вдалося дістати з-під завалів живими двох людей. По Іллінівці росармійці вдарили з авіації, чотири будинки зруйнували вщент. У Де Ес Ен Ес повідомили, що їхні працівники розібрали триста кілограмів будівельних конструкцій на місці влучання і показали, як витягали цивільних чоловіка та жінку.
Витягуй, витягуй, витягуй його. Стой, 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 не Закрой глаза!
Безупинно росіяни тероризують і Херсонщину. За даними місцевої влади, в області сьогодні принаймні троє постраждалих. Серед них шістдесятишестирічний працівник підприємства критичної інфраструктури, який під час удару з дрона керував трактором. До лікарні він потрапив із вибуховою травмою, контузією та уламковим пораненням голови. Так само з безпілотника у Херсоні ворог атакував цивільну автівку. Скалкові поранення отримав двадцятитрирічний хлопець. А в Костирці окупанти теж дронами били по фермерському господарству. двадцятисемирічний працівник дістав вибухову травму і уламкові поранення ніг. Також сьогодні з'явилися кадри наслідків прицільного артилерійського удару росіян по домівках херсонців у Дніпровському районі. Сам обстріл стався напередодні, після десятої години вечора. У власній оселі тоді загинула сімдесятип'ятирічна жінка, ще троє цивільних постраждали. Одній жінці медики надали допомогу на місці, інших двох, зокрема і літнього чоловіка, ушпиталили у стані середньої тяжкості.
Багато вибухів було.
Га?
Вибухів багато було.
Вибухів дванадцять. <laughs> До мене здохну.
Случилось в десять часов вечора. Перший удар прийшовся на угол, тоді ми другий удар уже у нас як зашатався хата, і оце ми, звісно, в погріб полізли, у нас там погрібець такий. Ну, а тоді вже ми сиділи, тоді воно стало шипітися, і вода рванула, тут крану тут вирвало, отрізала, текла вода, текла, і ми нічого не поймемо, тоді чоловік... Ну, куди ти його вже? Коротше, це саме, воду то ми самі зробили, ну а газ шипів на весь двор, це страшно реально.
Злі борсуки розносять лиходіїв великим калібром на друзки, а завдавши нищівного удару, вправно ховаються від ворожих очей. Так, день за днем працюють гармаші артдивізіону сто вісімнадцятої механізованої бригади з такою войовничою назвою. Артилеристи стримують росіян на Запоріжжі, де ті намагаються просунутися за будь-яку ціну. Та чи не найбільша нині скрута для оборонців на передовій ударні дрони ворога, які хлопці намагаються збивати з мисливської рушниці. Але самою лише двостволкою від усіх Б П Л А не відбитися, тож гармаші сто вісімнадцятої оголосили збір на РЕБ. Як вони працюють по ворогу за лічені кілометри від його позиції, армійці наживо показали нашим журналістам.
Сьогодні якраз рівно рік, як я вже в підрозділі артилерії. До цього був в піхоті.
Свою річницю гармаша двадцятивосьмирічний чернігівчанин на псевдо Сова зустрічає на бойових та не випускає з рук стареньку рушницю – двостволка від ворожих дронів.
Старенька, але працює. Регулярно, частенько приходиться стріляти. Літає дуже багато.
Крізь темні лабіринти окопів командир гармати «Сова» веде нас до своєї ретельно замаскованої гаубиці.
Радянська зброя, радянська гармата шістдесятих років випуску. Ця гармата у нас тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Д тридцята гармата.
Як часто доводиться працювати гарматою?
Майже кожен день.
Щодо боєприпасів, чи вистачає?
Я як командир гармати, я не відчуваю браку боєприпасів. Саме на, най-, найкраще це на ходу попали прямо в беху з особовим складом.
Ми дуже злі, ми одразу їм відповідку даємо. І намного сильнішу, ніж вони по нам.
Це так пояснює войовничу назву «Злий борсук» артдивізіону сто вісімнадцятої бригади навідник на псевдо Ройс. Як справжні борсуки, вони обережні та пильні, ворог поруч.
Приблизно десь м, до чотирьох кілометрів.
Запиши приціл п'ятдесят, кутомір сім.
Гармаші готуються працювати. Та, каже командир, в нас ще є кілька хвилин для швидкого фронтового інтерв'ю.
Я з уранової шахти, шахтер. В армію мене забрали ж прямо з шахти, як кажуть, <laughs> призвали.
Тож і псевдо сорокадев'ятирічний мешканець Кіровоградщини має відповідне «горняк».
Де важче, на шахті урановій чи тут артилеристом?
Везде свої сложності.
Горняк, як і його побратими, не приховує, утома відчутна. Від неї рятують дзвінки рідним, дітям та онукам, які ростуть без них.
У мене внучка два місяці назад народилася, ще не бачив її. Хочеться сильно побачити. Я розминувся з нею. Я з відпуска уїхав, а її на другий день привезли додому.
Привіт можете передати.
Да. Великий привіт. І доця, у мене три доці, і дві внучки. Ну, ба- багатий батько і дід.
Передаю своїй дружині коханій привіт, привіт, Маринко, привіт, доця Ліза. Люблю і сумую за вами.
Злі борсуки сто вісімнадцятої бригади стають до бою.
Плюс готові, чекаємо.
Сова перевіряє позначки наведення і сто двадцятидвоміліметровий снаряд із відповідним напуттям мчить до окупантів.
Один вогонь! Постріл! Постріл! Хлопці, маскуємося в укриття.
Гармаші сто вісімнадцятої кажуть, чи не найбільше нині для них загроза дрони, і самою лише рушницею від них не відбитись. Тож просять небайдужих долучитися до збору на РЕБ, бо війна триває.
Я вважаю, що росіяни не зупиняться.
Що їх може зупинити?
Ми.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна» С Т Б, Єдині новини.
Володимир Зеленський привітав мера Бухареста Нікушора Дана з перемогою на президентських виборах у Румунії. Український президент назвав її історичною і заявив, що розраховує на подальший розвиток стратегічного партнерства між нашими державами. Конкурентом Дана у другому турі був ультраправий націоналіст Джордже Сіміон. І саме він після першого туру вважався фаворитом перегонів. Сіміона називають популістом. Він також відомий тим, що обстоював ідею Великої Румунії, зокрема воз'єднання її з Молдовою. Українські спецслужби раніше заборонили Сіміону виїзд до нашої держави через антиукраїнську діяльність. Також він категорично виступав проти надання Україні допомоги, а українських біженців пропонував селити у таборах на кордоні. На противагу йому переможець виборів Нікушор Дан має проєвропейські погляди та неодноразово виступав за підтримку України, оскільки вважає, що перемога Києва у війні проти Росії відповідає інтересам усього регіону. Володимир Зеленський в соцмережі Ікс зазначив, що для України, як сусіда і друга, важливо мати в особі Румунії надійного партнера, і він переконаний, що так і буде. Евакуювалася з Донеччини, тепер прагне допомагати таким же переселенцям адаптуватися до життя на новому місці. Це історія двадцятип'ятирічної Тетяни з Покровська. Дівчина з дитинства має інвалідність, але здобула вищу освіту, стала психологинею і працювала за фахом у школі. Через війну вона була змушена переїхати у Дніпро. Тут знайшла новий дім і тепер роботу в центрі для людей з інвалідністю «Океан добра», де й сама отримала прихисток.
Я мешкала у місті Покровське, працювала там в загальній освітній школі практичним психологом. Ну, вочевидь, я працювала з молодшою, середньою та старшою школою.
Тетяна розповідає, чим останні півтора року перед початком повномасштабної війни займалася у рідному Покровську. Дівчина мешкала там з мамою. Коли ж наприкінці минулого літа безпекова ситуація почала погіршуватися, вирішила виїхати до бабусі у село неподалік Покровська.
Дуже так плутається все у вашій голові. Ви іноді навіть не відрізняєте один день від іншого. Там обстріли починаються, щось при, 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 впало у вас на подвір'ї, там вилетіли окна, але ж немає там ні світла, ні опалення, ні можливості зв'язатися там з кимось.
Та невдовзі, каже, і в селі стало дуже неспокійно.
Постійні повітряні тривоги, періодично прильоти, періодично ти прокидаєшся, чуєш від сусідів, що їм в хату попало, і половина хати дах відвалився, і там щось вони не можуть десь знайти там свою дитину, вони її шукають три доби, чи щось в такому плані. Коротше, таке ти тепер чуєш, і кожного дня чуєш такі новини, вони стають для тебе нормальними.
Виїхати із сірої зони два місяці тому Тетяні допомогли волонтери. Дівчина згадує, відкладала це до останнього, чекала на згоду бабусі з матір'ю, але рідні не схотіли евакуюватися. Так Тетяна опинилася у Дніпрі, у центрі соціальної адаптації для людей з інвалідністю «Океан добра».
Тут, тут, звісно, що тебе приймають, там зразу годують, зразу доглядають, зразу там переймаються, в якому ж ти стані, оглядають, чистий одяг дають, все, що тобі потрібно. От. Ну і котику тут місце знайшлося, це просто моя особиста радість.
Тетяні із трирічним пухнастим Стефаном тут виділили окрему кімнату.
Маленький. Він дуже, до речі, кстати, до вас він якийсь дуже спокійний. Він зазвичай, ви йому просто сподобались, певно.
Дівчина каже, спершу сама звикала до нового місця, а як адаптувалася, вирішила спробувати реалізувати себе у професійному напрямку.
Тут люди теж потребують там постійної психологічної підтримки, стабілізації, адаптації. Мені в голову прийшла така думка, що я от хочу чинити щось добре в цьому світі. І я хочу працювати тут.
Тому зараз Тетяна у центрі адаптації допомагає таким же переселенцям, як і вона.
А ви хочете, щоб я з вами пішла пограти ото за печивом, да? Що ви мене запрошуєте і запрошуєте?
Ми з нею дружимо.
Ага. А про що говорите?
Коли як?
Коли я?
Там в неї котик красивий.
А.
Иногда э, возникают какие-то вопросы, сам на них, э, ну, как бы так, ну, И можешь ответить, и не можешь. И хочется у кого-то что-то спросить. Бывает состояние такое, вот, ну, как бы вот подавленное.
Керівниця центру каже, саме завзяття Тетяни наштовхнуло її на думку, що у закладі варто би мати поруч і психолога, бо людей сюди доправляють часто не лише фізично, а й морально травмованих війною.
Очень много людей, к сожалению, вот <laughs> у нас первый признак — это все, накрылся с головой.
Угу.
И здесь уже, конечно, мы не отлипаем. Прорабатывать травму, обиду, м, почему я, почему со мной, э, что дальше делать.
Угу. Угу.
А, Вот эти вещи прорабатывать должен, просто необходимо прорабатывать с такими людьми.
Тетяна вже відвідує тренінги для підвищення кваліфікації, а з наступного місяця стане до повноцінної роботи. Це для неї, каже, вкрай важливо.
Це буде оплачувана робота, так. Е, інтеграція в суспільство. Ну, то есть, тут мені кажуть, що я приклад успішної інтеграції в суспільство. Я буду, да, тут лишатися, працювати, адаптувати інших людей до нового життя, так сказати. Це було б чудово.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Поки що це все. Наш наступний випуск за п'ятнадцять хвилин, а марафон продовжується.